Ми вітаємо усіх з Паскою святою. Хай душ... весна цвіте в душі квіткою золотою. Прийміть хліб і сіль, шановні друзі. Без хліба свята в нас нема. Бо хліб добробуту початок і символ щедрого життя.
Христос Воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
Нехай бринять пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на ці радіють діти і звеселяють рідний край.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочку залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. М-м-м, гей, гей, гей. М-м-м, гей, гей, гей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Тож тисне щохвилини, не чую рук і ніг, Затерпла Всенька спина, болить вже правий бік. Гей, хто тут? Озовися! Наліг все тріщить. Ти чуєш, піднімися, не можу біль терпіть.
Хто ниє мі біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце свячене. Душить, хтось душить, наче пень.
Це шинка, друже милий, обабіч розляглась, спить, бач, як знахабнила.
А вам додому зась? Тепер уже вільніше, та біж не такий.
І вигляд веселіший.
Ти добрий, хоч гіркий.
Сьогодні свято Пасхи. Я незамінний тут. Який смачний я з м'ясом.
Хвай коти шалапут, смачніший всі на світі і найситніший я.
Я.
Мене їдять діти і вся людська сім'я.
Я так потрібним людям їм ситості даю. Мене і страві люблять, і хворі з медом п'ють.
Скажи мені, будь ласка, не гірший я, ніж ти. До мене дай сметани, хоч пальці оближи, і вареники із мене, чи же смачні, скажи.
Та що там говорити, без мене вас до церкви святити не підуть. Я голова над вами, шанують вас нас віками і славлять щовесни. До того ж я багата, родзинками і медком, їдять мене на свято і з м'ясом, молоком. Я писанка красуня, в рисах і кутках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоб моїм убранством втішалися малі.
А косити люблять, ти саки там прикрас.
Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато та радості дає.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеїчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеїчки малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці траву вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці траву вже пасуть. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Великий день, великий день, який Великдень на землі, багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянко діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес.
Скільки не співали, закінчити час. Раз побажання ви прийміть від нас.
І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Мир хай буде вам сьогодні, сонце сяє хай з небес. Велике свято Великоднє нам шле привіт.
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Устань, устань, подоляночко, умий личко, як то шкляночко, візьми себе в боки, поскачи два скоки, будем танцювати, весну зустрічати.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Слава.
Похлопайте нам.
Ще раз тако. Направо, на біс, на біс. Можеш похлопати чи ні?
Ірина.
Тепер сам.
Поцілую.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з діда поцілую.